Усе буде відповідно до Д С Т У або особливості національної заправки. Упродовж останніх років в державі існувала традиція використання давно застарілих стандартів на бензин та дизельне пальне. Ледве не зрадили звичаям цього року. Про те, чого хоче закон та як контролювати якість пального, говорили на семінарі фахівці держпідприємства «Стандарт Метрологія».
Нарешті всі зірки на небі стали як слід. Кабінет міністрів взявся ввести в державі нові стандарти пального. Кінцевий текст документу ще офіційно не оприлюднили, але він є. Остання робоча версія оминала гострі кути старих Д С Т У. У ній йдеться про заборону продажу пального стандарту Євро два та Євро три, але дозволяється його обіг до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Хотя публикации не было этого постановы Кабинета министров, но я думаю, что с первого января уже легально все-таки нам продлят э, использование топлива Евро три.
Бензин на свій страх і ризик. Пальне старих стандартів нікуди не поділося. Нафтопереробні заводи продовжують свій довгий шлях до модернізації, а трубою до України тече російський дизель стандарту Євро три. Тим часом в усіх країнах Євросоюзу запроваджено стандарт Євро п'ять.
Класс Евро три будет продлен до тридцать первого декабря две тысячи пятнадцатого года. Оборот топлива Евро четыре э, предполагается продлить до тридцать первого декабря две тысячи десятого, две тысячи двадцатого года. При этом оборот топлива Евро пять э, по времени не ограничен.
Споживачам дизпалива розібратися зі стандартами ще складніше. Раніше воно продавалося, здавалося б, тільки одне. А от на А З С є так званий дизель номер два – важкий, призначений для легковиків, вантажівок і локомотивів. А ще дизпаливо номер один – легке, його заливають в автобуси. До повного щастя втрутились євростандарти. Вони вимагають так само, як і від бензину, зменшення вмісту сірки та ароматики.
Новый технический регламент, по всей видимости, закрепит право использования топлива стандартов Евро три, Евро четыре, Евро пять, а также поставит вне закона э, дизель и бензиновый, и бензин класса Евро два, который до сих пор производится на украинских, российских нефти- и газоперерабатывающих заводах.
Правда життя у тому, що дискусії про стандарти мало стосуються якості бензину, який споживач заливає у бак. Процедура проведення перевірок недосконала. Попередження про візит перевіряльників за десять днів – це, звісно, по-божому, але тоді чи є сенс?
Хотим купить дизельный двигатель, нам пока не предлагает страна-изготовитель, потому что они считают, что мы еще не готовы для того, чтобы эта машина соответствовала, например, э, качеству топлива Евро пять.
З горем навпіл Україна таки перейде на європейські стандарти пального. Термін дії старих закінчився у липні дві тисячі тринадцятого року. Рішення проведення нових прийняли через місяць. Тепер до України можна везти, виробляти та заливати у баки нафтопродукти Євро чотири і Євро п'ять. Ірина Поліщук, Ігор Гулько. Новини тридцять третій канал.